В Україні дозволили добровільну мобілізацію деяких категорій ув'язнених.
Якщо військовий вважає це прийнятним, що може забезпечити поповнення армії, в даному випадку слід говорити, що значить воно прийнятне.
Так, напередодні Верховна Рада підтримала в другому читанні законопроєкт, який передбачає добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у своєму телеграм.
За 279. Ризики по антикорупції, на яких наголошував антикорупційний комітет, частково прибрали. Зокрема, право мобілізуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів з виключеннями, а також винних у тяжких злочинах, на кшталт вбивства, зґвалтування.
Умовно дострокове звільнення заради служби у ЗСУ дозволили тим, хто скоїв ненавмисне вбивство.
Заборонили військову службу і тим, хто вчинив умисні вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство, педофілію і тероризм. До лав ЗСУ не зможуть мобілізуватися і деякі інші категорії.
Не можуть бути мобілізовані ув'язнені за злочини проти основ національної безпеки України, сексуальне насильство, ті, хто посягав на життя правоохоронців, ті, хто вчинив особливо тяжкі корупційні порушення, ті, хто займав особливо відповідальне становище, незалежно від статті злочину, міністри, депутати, їх заступники та помічники.
А ще не дозволять служити у ЗСУ засудженим за незаконне виробництво, придбання, розповсюдження або зберігання наркотиків. Для всіх інших, хто потенційно може бути мобілізований, діє однакова умова.
Для всіх, хто потенційно може бути мобілізований, діє однакова умова. До завершення терміну їхнього покарання повинно лишитися не більше 3 років. В'язні, яким залишилося перебувати у в'язницях довше і тим паче довічно засудженим, відмовлятимуть одразу без права перегляду.
Служитимуть такі мобілізовані лише за згодою командира частини і у спеціальних підрозділах. Автори законопроєкту наголошують, примусово мобілізовувати ув'язнених до лав ЗСУ не будуть.
Тільки добровільність такого рішення самим ув'язненим.
Автори запевняють, закон про мобілізацію в'язнів дасть змогу залучити в ЗСУ тисячі засуджених. Однак експерти певні, не все так однозначно.
Ми повинні розуміти, про яку кількість йдеться. Ну там, якщо я бачив те, що Об'єктивно, ну десь теоретично під цей критерій тисяч 20 людей підпадає. З них, дай Боже, щоб 10% погодились на це. Тобто ми говоримо про 2000 людей. Чи вирішиться питання з комплектуванням армії? Ну, подивимось.
Закон передбачає, контракт таких військовослужбовців закінчиться із закінченням особливого періоду військової служби або оголошенням рішення про демобілізацію. Відпустку таким військовослужбовцям не надаватимуть.